Трапляється в соцмережах, да, випливають якісь стадр- е, старі такі чучундри чи боберчики <clears throat> з вялими прутнями, які кажуть, що в Одесі українці понаїхали і ніколи тут не жили. Знаєте, буває, що людина в похилому віці, ну, буває не зовсім мудрою і доброю. В наших людях, от їх старих, сидить совок, пропаганда. Я не буду лізти в історію, доказувати, що тут е, взагалі селилися казаки. Я хочу подивитися радянський відрізок часу історії Одеси сто років тому, да, тисяча дев'ятсот двадцятий. В Одесі мешкало, ну, триста-чотириста, да, тисяч людей. Зараз така кількість живе лише в одному районі Одеси з чотирьох. Так от, е, двадцять відсотків тоді тут були українці, а тридцять шість відсотків були євреї. А далі були русські, болгари, німці, молдавани, греки, поляки, албанці, вірмени. А двадцять чотири роки тому була остання м, перепись українців, і вияснилося, що тут проживає шістдесят відсотків, да, українців і лише тридцять відсотків руських. А от євреї поїхали. Скільки було тут хвиль міграції з Одеси? Зараз лише два відсотки. Всі інші, да, національності залишилися. Дійсно, російська мова домінувала з царських часів і в радянські часи. Давили все національне. Але кров людська така, знаєте, кодіровки не піддається. Скільки славетних імен з української Одеси вийшло, я вже розповідала про них, але сьогодні я була на Поскоті. Це стара назва, Пересипський район міста Одеса. Там а, був проспект Добровольського, зараз він називається князя Володимира. Недолугі, недолугі і далі роблять диверсії. Я вважаю, що це диверсії проти тих, хто народився в Одесі. Мені байдуже на того Пушкіна, на того Комарова, Терешкову. Але я не розумію, чому убирають Добровольського, Глушко. До речі, про Добровольського. Ви знаєте, це легенда, да? Це легенда, як можна із сина прибиральниці без освіти вирости до героя, до космонавта. М? Так, мама у нього українка, тягнула сина сама. Батько їх покинув. А улиць, вулиця в Одесі, зараз вона називається Галини Могильницької, боже, я не пам'ятаю вже стару назву, це на Ближніх Мельницях. До речі, там греки, не руські, а греки в Одесі тримали нерухомості, здавали в оренду. А прізвище таке було красиве, Діаманді. <laughs> Греки, так, таке прізвище у них було, хазяїва тих домів. Так, Марія Каменчук. Да, Каменчук, суто українська фамілія, то матуся космонавта.
Вона така хохлушечка, да, україночка, боже, що вона тільки не робила. І прала, і торгувала, і прибирала, і заробляла копійчину, щоб підняти єдиного сина. А потім війна, румуни захватили наше місто, і малий син Камінчучки опинився в тюрмі. Да, буцигарні, які супротив цим фашистам. І його поліцаї спіймали зі зброєю. Все, його ждала там тюрма двадцять п'ять років. Але Одеса, вона завжди і війну вона Одеса. Підмастили охоронника, гроші збирали всі вулиці і давали там і руські, і українці, і вірмени. Хабаря, хабаря збирали. І звільнили того малого, да, під час фашистів. А через місяць Одеса була вільна. А потім у Георгія було все. Літаки, Одеська спеціальна військова школа повітряних сил. А потім Георгій вирішив вступати далі вчитися. Далі була Чугуївська військова авіаційна школа. Чугуївська, то, що зараз це на Харківщині, ці покидьки бомблять. Потім був вже табір радянських космонавтів. А до цього ж він був босяк босяков залюблений тої Одеси, бігавши по одеським вулицям. До речі, Добровольський служив у винищувальних авіачастинах на Донбасі. Ну, то, що зараз все залито кров'ю. Боже, да, син прибиральниці, він налітав більше трьохсот тридцяти годин і дослужився до звання підполковника. Син прибиральниці з Одеси, з українець. А потім, а потім був старт «Союз одинадцять» і майже місяць в космосі. Все було класно, все зробили, всі завдання виповнили, і був наказ повертатися на землю додому. Добровольський, Волков і Пацаєв. Вони загинули, трошки не долітивши до землі. Розгерметизація. А все тому, що Радянський Союз, він не опікується людським життям. Звідки я це знаю? Бо я з Радянського Союзу. І ще я знаю, тому що мій тато був військовим і служив е, в космічному зв'язку. Ми товаришували з людьми, які в Москві працювали в ЦУПі, Центр управління польотами. От однією з головних причин тоді була, коли Добровольський загинув, стало те, що вони летіли без скафандрів, лише в польотних костюмах. А все тому, що радянщина, вона старалась бути поперед Америки і водночас економили на людях. Ви знаєте, у цих перегонах гинули наші космонавти. Без скафандрів у космічний корабель можна було запхати трьох космонавтів. А американці, вони берегли людину і літали вдвох, але в захисних скафандрах.
Да, всі вони стали героями Радянського Союзу, але навіщо це їм було потрібно після смерті? Да, історія, історія міняється, і чомусь одесити волають, що ай, заберуть нашого Пушкіна, повернити Висоцького. І чомусь вони не б'ються за одеситів, корінних одеситів. Але хто мені заборонить зараз розповідати про українця з Одеси, у якого саме прізвище звучить українською мовою, як добра воля, Добровольський. Українці, які жили і будуть жити в Одесі, і, бо їх то добра воля. А оцім старим андатрам, які кажуть, які наповнені радянською пропагандою, досі отримують пенсію з податків українців. Знаєте, хочеться їм побажати та здоров'я. І щоб глузд нормальний не покидав вас, а ви своїми власними надуманими історіями лише те смішите одеситів. Бо є люди, які пам'ятають і Добровольського, і Глушко, українців з Одеси, і Чуковського також, бо прізвище Чуковського справжнє Корнійчук.